Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливої радості мить. Любіть і годину негоди, любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'ю. без неї ніщому, як порох і дим розвіяний в полі вітрами, любіть Україну всім. Серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно-карі, вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, в ташині, в кривеньких тинах, у пісні, у кожній удумі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, я у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, у хмарах, у тих пурпурових. Бог ніконо на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світла, і щиро. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози. І все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну, дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді, у коханні в бою в цей час, коли годуть батареї, всім серцем любіть Україну свою і вічні. Ми будемо з неї.